Друзі, привіт! Підходить до завершення наш ще один об'єкт, на якому ми виконували електричні роботи. Я хочу показати, яким чином ми розключили щит з трансформаторами. Тут ми маємо котельню, бойлерну, і отут у нас є щит з трансформаторами. Він отакого вигляду, фактично це є щит, взятий від гребінок з опалення, і там ми розмістили самі трансформатори. В щиті вирізали два отвори і закрили отакими гарними декоративними рамочками з отворами для вентиляції. Грубо кажучи, в один отвір входить холодне повітря, а одне, одним отвором виходить гаряче повітря. А як воно циркулює, це вже хай фізика розбирається. В загальному є два великих отвори для циркуляції повітря. Отаким чином воно виглядає. Зараз я буду щиток відкривати, показувати, що знаходиться всередині нього. Щиток вже відкритий, як бачите, і тут є багатько трансформаторів, а саме їх є дев'ять штук. Ми маємо великі трансформатори, маємо маленькі трансформатори. Крім трансформаторів, ще є отут купа всього. Я зараз буду розказувати, що то і для чого воно потрібно. Самі трансформатори є більші, є менші. Відповідно, їх підбирав по напрузі та струму та довжинах самих лед лент. Оці два великі трансформатори, вони відповідають за великі відрізки, а саме це лед периметр перший поверх, лед сходи, потім маємо лед стіна перший поверх, потім лед колона, лед спальня другий поверх. Відповідно, тут навантаження велике, великі трансформатори, тут середні, середні. А оці вже трансформатори вже відповідає оцей за лед кабінет, маленький шматочок леда, потім є лед гардероб, другий поверх, лед ванна, перший поверх, другий, потім лед шафа. Оці е, чорні трансформатори, це вони йдуть на напругу двадцять чотири вольта, а оці вже йдуть на напругу дванадцять вольт, так казали майстри по меблях. Їм так було потрібно, відповідно двадцять чотири вольта, дванадцять вольт. Це вже вибирається все багато по ситуації. Самі трансформатори в мене є заживлені зверху, а знизу вже виходять низьковольтні напруги до лед лент. Вхідна напруга проходить на оцей еті синій блок, і потім вже розбігається з синіми та коричневими провідниками по всіх трансформаторах. Сюди у нас проходить фаза та нуль. Заземлення у нас сюди приходить і звідси по трансформаторах вже всіх іде. Зверху ці всі провідники це є два з половиною міліметри квадратні перерізи. Знизу ми маємо тут теж два з половиною міліметри, бо великі відстані, я казав. Тут вже все інше вже йде півтора міліметра квадратних по провідниках. Оцей синій блок це, це є нулі з'єднані з розеток, які знаходяться отут збоку в бойлерній. Це відповідно автоматичні вимикачі для розеток, які теж знаходяться в бойлерній.
Всі провідники до цього всього я поховав в цей сірий перфорований короб. Тут зверху і знизу ми маємо тонші, і зліва, справа ми маємо грубші оці перфоровані короба. Тут трошки неделікатно вийшло, тому що на етапі будівництва мені потрібно було всі провідники розділити на дві групи. Частину завести провідників зверху, отут, а частину знизу. А тепер мені банально не хватило місця, щоб це все гарненько ховалося в короб. Вибачайте, так все стало. Я думаю, ви мені пробачите. Самі трансформатори в мене не закріплені безпосередньо до монтажної панелі щита. Тут в мене є повітряний шар, а закріплений через дін рейки. Це я зробив для того, щоб один трансформатор не грів сусіднього трансформатора. Таким чином ми ззаду маємо обдув повітря, ми маємо зліва, справа, знизу, зверху. І мені здається, це набагато краще, ніж я би їх всі чіпив до панелі, і потім би все грілося по чуть-чуть в загальному. Можете написати в коментарях, чи я це добре зробив з цим шаром повітря ззаду, чи це я добре зробив. Я впевнений, що я це добре зробив, але напишіть, будь ласка, свою думку. Таким чином, у мене в загальному виглядає щит з трансформаторами. Та він є трохи великий, але, як бачите, теж трансформаторів є багато. Відповідно, тут, якщо ще є пусте місце для якогось одного трансформатора на майбутнє. І це все гарненько охолоджується, знаходиться в одному місці. Напруга приходить по хорошому провіднику на кожен з трансформаторів, і так само вже відповідно виходить теж по хорошому провіднику. Це для того, щоб не було спаду напруги і відповідно, щоб в нас по струму все гарненько теж працювало. Таким чином у мене все є закріплено і працює. Можете написати свою думку, що ви про це все думаєте. Скажу так, від початку до завершення цієї роботи на цьому об'єкті пішло півтора роки. Відповідно, півтора роки тому я це все починав кабелювати, і тепер я це все завершив. Довго ми будуємося, але таке буває на великих об'єктах. Так що дякую вам за увагу. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте вподобайки. Хай вам щастить. До побачення.